Закон про мобілізацію, верніше, про демобілізацію, на вашу думку, все ж таки, коли його чекати, чи варто чекати найближчим часом? І а, от те, про що говорить Рустем Умєров в сьогоднішньому своєму інтерв'ю, а, і наскільки вірогідно, що, скажімо, там зовсім скоро може бути чітко прописано, як заходить людина в мобілізаційний процес, яким чином вона заходить в периметр, як сказав пан Умєров, і, зрештою, як вона демобілізується.
В принципі, закон про демобілізацію хоч завтра, але при одній умові, після того, коли буде виконано завдання відносно того, що будуть укомплектовані, по-перше, бригади, які виконують завдання на лінії, і, по-друге, буде можливість сформувати резервні бригади, яких не вистачає, і ми бачимо, наприклад, що коли їх застосовують, ну, на Покровському напряму, то як мінімум був збит потенціал наступальний Збройних сил Російської Федерації, і ну, почалися, можливо, елементи стабілізації, почалися, але її поки що немає, тому що нам хронічно не вистачає, скажімо, військовослужбовців в зв'язку з тим, що ці процеси мобілізації в тому обсязі, як вони почались хоча б з травня цього року, вони не були початі ще на початок такої широкомасштабної війни, якою є війна, яка веде Україна країни-агресором зараз.
Ну, а от збільш... знизити, вірніше, мобілізаційний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. От наскільки така історія може бути вірогідною?
Ну, цей процес відбувся. Тобто зараз у нас не мобілізується з вісімнадцяти до двадцяти п'яти, а
Ой, я перепрошую, я перепрошую. Так, я мала на увазі з двадцяти п'яти нижче знизити цей мобілізаційний вік, вибачте.
Значить, це треба роз, розглядати з урахуванням того, яким чином ми маємо ресурс. Тобто, фактично, закон про мобілізацію, який був прийнят, ну, у нас в травні місяці цього року, він спрямований в першу чергу на облік. Тобто тільки зараз, після двох з половиною років війни, у нас відбуваються от саме такі процеси, проводиться облік, а на підставі цього можна сказати, які, скільки, кого і як мобілізовувати. Оскільки це питання якби закрите, то, скажімо, такі дані по ресурсам мають тільки воєнно-політичне керівництво нашої країни, і вони можуть відповісти на це питання, і вони несуть відповідальність за процеси мобілізації. В першу чергу це стосується уряду нашої країни, ну, безумовно, Верховного головнокомандувача, але, на жаль, по тому, що відбувається функціонально, то, скажімо, це було перекладено і досі зберігається з уряду на Міністерство оборони, виконання завдання з Міністерства оборони на Генеральний штаб і з Генерального штабу на командування сухопутних військ. А це зовсім невірно. Тому, умовно кажучи, той же генерал Сирський, одночасно, будучи в свій час головнокомандуючим сухопутних військ, вів, наприклад, організовував бойові дії навколо Києва і одночасно повинен проводити мобілізацію. І той ж саме на Харківському напрямку, ну і так далі. І зараз виконує завдання, тобто підпорядковані минулому воєнкомати, а зараз центри, територіальні центри комплектування на командування сухопутних військ. А взагалі в державах інших функціонально це е, лежить на уряді країн. І тоді б у прем'єр-міністра не виникало питання відносно того, щоб, е, скажімо, центри комплектування е, мобілізовували е, водіїв автобусів, які це робити не потрібно, і щоб там подивились на це, скажімо, керівництво центрів комплектування, тому що саме уряд і саме прем'єр відповідають і повинен керувати процесами мобілізації, а не так, як функціонально робиться у нас в країні.
Е, якщо говорити про темпи мобілізації, про та необхідність, яку є зараз, от що ви можете сказати? Тому що е, говорили про те, що на початку літа там необхідність була близько двохсот тисяч осіб мобілізувати. І, е, що є зараз? Чи покрили якусь частину е, вже ось з цієї необхідності з там е, того процесу мобілізації, який йшов починаючи від вісімнадцятого травня, коли було ухвалено закон, і яка ситуація нині, яка є зараз необхідність, що вам відомо?
Для того, щоб відповісти на ваше питання, треба, коли я от у мене сумніви, що і як, треба стати на сторону чи запитати у тих військових, які виконують завдання на лінії.
на лінії ведення бойових дій. Якщо по поточний час ці бригади не є укомплектованими, по-перше, і якщо у нас немає необхідної кількості резервних бригад, то це завдання досі не виконано. Безумовно, покращилась ситуація, коли вступив в дію цей закон, але він принципово і швидко не вирішив це питання, тому що був, бачите, спрямований на те, щоб, по-перше, вирішити питання е, обліку, і, по-друге, досі, е, значить, чотири місяці парламентарі наші витрачали на те, що а чи вводити зразу щось відносно деокупації і відносно, скажімо, ротації. Тобто, да, це по ротації це як само собою, якщо був ресурс, то подивіться, як робиться у ворога, у якого вистачає цього мобільного ресурсу, як би вистачає, а вже, значить, тої кількості, які вони заводять військовослужбовці, ту кількість, яку вони заводять на фронт, а вони ежемісячно десь тридцять п'ять тисяч плюс-мінус заводять. Тільки, мабуть, біля тридцяти тисяч буде, у них знищуються військовослужбовці, то виходять з ладу, не можуть виконувати завдання, і таку ж кількість вони постачають. І там відбуваються ротаційні процеси, тобто оновлюються сили, підтримка відбувається і все таке інше, що, на жаль, не можуть робити керівництво наших бригад, особливо тих, які є на лінії зіткнення, і ті, які, ну, може, покращується ситуація з комплектуванням, але зараз знаходиться не на потрібному нам рівні.
Ну от, що хотілося б з вами поговорити. Видання The Wall Street Journal дало нещодавно такі дані, що нібито Україна втратила вбитими вісімдесят тисяч своїх військових з початку повномасштабного вторгнення. Вже відреагував український президент щодо цього. Він сказав, що реальна цифра є значно меншою, але на вашу думку, чому зараз, от попри те, що Володимир Зеленський не так давно, кілька місяців тому, сказав про цифру в тридцять п'ять тисяч, чому зараз західні медіа намагаються розігнати ось дуже конкретну цифру в вісімдесят тисяч, де вони її можуть взагалі брати, і, і, і чому саме так? Чому от про вісімдесят тисяч іде мова?
Зрозуміло, що з тих пір, коли була озвучена цифра тридцять п'ять тисяч, Пройшов час, дуже інтенсивність ведення бойових дій, і, на жаль, число втрат у нас виросло, але не стало на рівень вісімдесят тисяч. І тут дійсно виникає питання, чому це так відбувається. Це укладається в алгоритм дій деяких структур в світі, скажімо, апологетів путінського підходу в веденні бойових дій, а також, ну, ті, хто йому намагається допомагати відносно того, що треба вже зараз якомога швидше використати ситуацію, коли ворог з минулого року по поточний час проводить стратегічну наступальну операцію і просувається на фронті вперед, особливо на східному фронті, і треба її використати для того, щоб перейти до переговорів і на цій сильній міцній позиції для Російської Федерації на них визначиться в бік інтересів Росії, в бік фактичної капітуляції для України, що це неприпустимо. І тому у Путіна є досить ресурси, серйозні газові, нафтові ресурси, які він вкладає для того, щоб реалізовувати, ну, як в принципі, такий підхід по світу, і там з'являється такого роду інформація, так і безпосередньо вкладувати в ведення війни досі досить потужно фінансово, що і відбувається.
Ну от Путін, в нього сама, якщо ми вже заговорили за Росію, то в нього сама е, ситуація досить така е, нестабільна, принаймні ходять розмови про те, що нібито Міністерство оборони путінське тисне на нього, аби той оголосив тотальну мобілізацію. Путін поки що на це не йде, але тим не менше, якщо говорити про російський ресурс, ем, наскільки зараз можна говорити про е, те, що вони зможуть той темп наступу, який вони зараз тримають, тримати там ще кілька місяців, до прикладу, або е, чи можна взагалі тут говорити про якісь терміни?
На мій погляд, на поточний час видно, що вже е, темп ці знизився, і за рахунок того, що були застосовувати невеличкі наші резерви і ресурси, ну, наприклад, на Покровському напряму, але це не означає, що ворог там зупинився. У них є плани е, відносно захоплення Луганської і Донецької області в межах е, адміністративних кордонів, і вони е, повільно, поступово, але просуваються. Хоча треба сказати, що оцей е, темп наступу, який відбувався, скажімо, місяць тому, він був за рахунок цього збитий. Але для того, щоб його зупинити, треба суттєво швидке змінення допомоги з боку наших союзників, особливо американців, а вони не покращились після того, як закінчився півроку цієї паузи в допомозі, тобто обіцяної допомоги в тому а, вигляді по, скажімо, широкому спектру і швидкості, яку обіцяв президент Байден, зараз не відбувається. І з одного боку, з іншого боку, невиконане завдання по мобілізації, тобто укомплектованості наших військ, це наше домашнє завдання, і тому ситуація на фронті залишається досить, досить важкою.
Ну, давайте по напрямках, напевно, поговоримо. Deep State говорять про те, що нібито відновили е, українські оборонці позиції біля е, Залізнянської Донецької області, просунулися біля Камишівки в, на Курщині. Що вам відомо? Е, е, Курахівський напрямок, е, е, Курщина. От, зрештою, яка ситуація на е, цей момент, якщо дивитися на всю лінію фронту?
Залишається важкою ситуація на Покровському і Кураховському напрямку. Єдине, що за останні, за останні, скажімо, тиждень, мінус там декілька діб, вона трішки змінилася по інтенсивності, я би сказав, би, акцентах наступальних і перейшло з Покровського напрямку, хоча ворог не зупинився там, на Кураховський. Тут тільки після того, як вони побачили, що були заведені оці невеличкі резерви, ну, відносно на Покровський напрямок, то ворог переорієнтувався, зосереджився на Кураховському, інтенсивність боїв тут стало більше. І от якщо подивитися, ми бачимо цю кишеню, яка відбувається, вклинення, значить, яке б вони дуже хотіли б продовжити і, скажімо, охоплення це оперативно завершити таким чином, щоб наші війська там залишились, але вони поступово відходять на позиції, ми це бачимо, і тому, скажімо, висока ступінь взагалі інтенсивності. Ми раніше пам'ятаємо, це було за добу там сто двадцять атак чи штурмів, а зараз іноді вона доводиться чуть ли не до двохсот за добу. Це говорить про те, що ресурс наступальний у ворога ще є, не такий, як раніше, що на всіх ділянках від Куп'янська і по Вугледар, чи там Запорозький напрям, вони скрізь просувалися з великим темпом, але все рівно залишається суттєвий, що забезпечує ворогу просування вперед, від, тому що не вирішено оці дві напрями щодо постачання озброєння техніки боєприпасам Силам оборони України, в першу чергу за допомогою наших союзників на чолі з американцями, по-друге, вирішення питання укомплектованості в першу чергу в РЕАХ, які воюють на лінії зіткнення, але і постачання в цілому підготовлених військовослужбовців для того, щоб формувати резервні бригади, і щоб це тоді допомогло нам виконати завдання своєї стратегічної оборонної операції, першою ціллю якої є зупинити просування ворога, другою ціллю якої є знищити якомога більше озброєння техніки військовослужбовців ворога, і третьою ціллю при виконанні перших двох є вже тоді формування ресурсів, резервів для того, щоб закінчити цей процес стабілізації в цьому році і почати деокупаційні дії на наступному, наступному році.
Пане Ігоре, дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, військовий експерт, засновник фонду «Закриємо небо України», був гостем цієї інформаційної години.